Як швидко можна вивести свої кошти з біржі на карту? Саме це я сьогодні розкажу у відео. На прикладі це буде біржа Binance, тому додивляйтесь до кінця. Сподобається, ставте вподобайки. Вітаю вас на своєму каналі по заробітку в інтернеті. Хто ще не підписався, підписуйтесь, включайте дзвіночок. Попереду на вас чекає багато цікавих відео. А також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де ви знайдете робочі проєкти з вкладенням і без вкладень. На кожній з бірж є така функція, як P2P. Тобто ми через людей продаємо або купляємо крипту напряму зі своєї карти, і оплату ми теж получаємо на карту. Для того, щоб виводити саме з біржі Binance, нам потрібно зайти в гаманець, і ваші кошти повинні бути на поповненні. В основному кошти знаходяться на споті. Вам потрібно зі споту перекинути на поповнення. Ось тут є кнопочка «Переказ», і ви вибираєте зі спотовий на поповнення. Вибираєте USDT максимально. От у мене є ще 2 долари, я перекидаю на поповнення. Саме з поповнення ми вилучаємо. І є тут зразу кнопочка P2P. Нажимаємо її. Купівля – це ми купляємо крипту, а продаж ми продаємо. Нам треба зараз продаж. Підтягнулося всі, хто продає. На ціни ви не дивіться, що 45, 20, це тільки продають за GeoPay. А на карту нам потрібно шукати, де є Монобанк, Приват і інші банки. Я буду вилучати на Приватбанк. У нас є ще фільтр. Ось тут. За допомогою фільтру ми знаходимо найкращого для себе продавця. Пишемо, яку суму ми хочемо. Я буду продавати 100 USDT. Ну, прописую приблизно 3800. Вибираємо свій банк і підтвердити. Дивимося, що саме верхня ціна 39,41, сума у крипті 863, нам це підходить. Ми нажимаємо продаж, вводимо тут суму 102, вибрати спосіб оплати. У мене вже прописана, тому можна нажати додати. Є такий плюсик, ви пишете своє прізвище, ім'я по батькові, номер карту, банк, відкриття рахунку, філія не обов'язково і останні 4 цифри рахунка. І зберігаєте. А тоді просто вибираєте яку карту і нажимаєте кнопочку «Продаж». Очікуємо спочатку зарахування на нашу карту коштів, аж тоді будемо підтверджувати платіж. Ніколи не підтверджуйте платіж, поки вам не прийшли кошти на вашу карту. Через декілька хвилин оплата зарахована. Вертаємося на біржу і внизу нажимаємо кнопочку «Платіж отриманий». Я перевірив, що оплата в розмірі, і підтвердити переказ. І в кінці у нас буде ось таке повідомлення, що ми успішно продали 102 USDT і кошти отримали. Ось так легко і швиденько можна вивести крипту на свою карту. Сподобалося відео, ставте вподобайки. А також підписуйтесь на канал і на телеграм-канал. Всі посилання будуть під відео. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!